Так, скажіть, будь ласка, чи правда, що в перший день Великого посту не можна жінкам приходити до когось у двір, у хату? Ну, такого я ще не чув. Неправда. Це якісь придуманки, ще щось там. Я знаю, що на уведення жінки не ходять, бо тому що введення у нас асоціюють, що так тобі поведеться. Якщо жінка до хати перша прийде, то недобре. Жінки у нас взагалі в селі ще вдома сиділи на уведення, нікуди не ходили, тільки чоловіки ходили. А на те, що піст, <clears throat> та як треба йти, ну то чого не йти? Не замикайте себе там, де не треба бути замкненому, і не обмежуйте себе там, де треба бути свобідному. Якби ви так краще працюєте над своїми похотями, так, своїми пристрастями, тоді буде якийсь більший толк із вас. Так, я дякую за вашу мудрість, поради і гумор. <laughs> Хоч я і не віруюча, та на вас підписалася. Дуже подобається вас слухати і згодна з кожним вашим словом. Це звучить дуже серйозно, як комплімент, знаєте. Я дуже дякую. Я буду старатися бути корисним для вас усіх, для віруючих і особливо для невіруючих. Бо віруюча людина – це та людина, яка, ну, в порівнянні, ну, скажімо, ходить на роботу, отримує свою зарплату. А людина невіруюча – це та, що сидить вдома і чекає, коли хтось їй щось принесе. Так що я це говорю в духовному розумінні, як в духовнім багатстві, так? Бо тому що бути віруючим – це трошки напряжно. Треба молитися, треба до церкви ходити, ну, треба тримати себе трохи в руках, тобто якби ходити на таку духовну роботу, так? Але ти отримуєш з того зарплату. А людина невіруюча – це той, що сидить вдома. Без духовної роботи, <laughs> значить, і зарплати нема. Він бідний, голодний. Так? І тому я більшість дужче переживаю за, як би це дивно не звучало, але я дужче переживаю за тих людей, за невіруючих. Так. Господи, чому пішла такою тернистою стежкою? Чому необдуманими вчинками зламала своє життя? Чому занадто багато віддавалася людям, друзям?
Друзям, це ніколи не було оцінено. Занадто пізно прийшло усвідомлення. Ніколи в світі. Не буває пізно, буває вже не треба. Я не думаю, що зараз стоїть питання вже не треба. Треба. Треба для мудрості, треба для того, щоб поділитися з іншими. Але якість ваша через те, що вас не оцінили, вам не зменшилася. Цінність ваша через те, що вас десь хтось не замітив, або ваші старання не прийняли, та цінність нікуди не ділася, вона залишилася. Знаєте, знову така аналогія, так? От представте, стоїть у магазині якийсь там дорогий телефон, так? Він особливі має там якісь функції, та він має дуже класний якийсь там екран і ще там щось, і стоїть на нім ціна. І тут приходять покупці і кажуть, ну, не здалий телефон. А той каже, ні, він взагалі-то супер телефон, але трохи задорогий. І всі дають йому оцінку. Нездалий, добрий, червоний, зелений, задуже блискучий, а ті кажуть, дуже матовий і так далі. Наговорили, наговорили. Чи змінилася якість телефона? Ні. Ну, хоч трохи може змінилося. Ані трохи не змінилося. Він як мав 8 ГБ оперативної пам'яті, так і залишилося. Він мав процесор такий-то, такий-то, все, він так і лишився, так? І як був LED, то той екранчик таким і залишився, так? Нічого не змінилося від того, що всі ті умніки приходили і йому розказували. Кажу вам, ви не телефони. У вас навіть нема як можливості прирівняти з цим суперпотужним комп'ютером. Ви люди, ви вінець Божого творіння. А телефон – це творіння рук людських. Телефон сам не вміє встановлюватися, сам по собі. Його треба ремонтувати. А людина пальчик поріже, трошки замотала, походила, дивиться, о, вже нема, заріс. Процес регенерації – це дар Божий, дар восстановлення. Тому не треба, знаєте, дуже так розстроюватися, коли тебе там десь не оцінили, або тобі за малу якусь оцінку поставили, або не оцінили твою доброту, не прийняли твоє старання комусь допомогти. Це світ такий. Він <laughs> трохи Трохи підпорчений, так? Не розстроїтеся. Я ціню вас. Бо якщо ви навіть прийшли вже на цю трансляцію, дивитеся і пишете якісь запитання, ви є брилянти в руках Божих. І Бог вас буде трохи шліфувати. Бо щоб брилянт мав правдиву красоту, знаєте, чому брилянти так світяться по-особливому? Тому що плотність цього мінерала найсильніша в природі. Плотність його. Чому він прозорий? Тому що молекули так близько одна до одної, що між ними немає відстані. Це я так спрощую, щоб було зрозуміло, так? Набагато там складніше. І ця плотність цього мінерала є така велика, що фотони, ну, тобто світло, так? Проходячи через нього, трошки приторможує. І через відповідні певну огранку відбивається в різні сторони. І так як він дуже плотний метал, той метал, мінерал, в ньому фотони якби через нього проходять якби трошки з більшими перепонами. І тому брилянт так світиться. І тому, коли ти бачиш, що він такий по-особливому грає на світлі, це говорить про його плотність, а зразу ж про його ціну. Бо тому що якщо він дуже плотний, його дуже тяжко обробляти. І його потім не можеш знищити. Якщо правдивий брилянт поставити на наковальню, взяти молоток і по нім тако бехнути, ну, з стекла зробиться мука, не? А з брилянт залізе в молоток, але не розколиться. Такий він плотний. І коли я говорю про брилянти вас у Божих руках, ви не готова огранка. Ви брилянт, який дістали з землі, і від нашого народження Бог починає нас шліфувати, якщо ми називаємо себе Божими дітьми. І ця шліфовка наша, <clears throat> вона часом болюча, часом, знаєте, скільки вже можна, Господи, Господи, я вже скільки років стараюся, роблю. Боже, ти мене на кінець почуєш. Бог каже, ти чекай, ти такий красивий брилянт, я тебе так хочу красиво зробити таку огранку. По-перше, ти достатньо великий, в тебе дуже багато тих гранів. Я мушу тебе трохи, довести до ладу.
Будьте щасливі тим, що ви попали в руки Божі, і Бог вас шліфує. Гірше, коли ми попадаємо в руки диявола. Він не шліфує, він бавиться, як іграшкою. Ви знаєте, що діти в основному роблять своїми іграшками, коли виростають? Вони їх викидають або забувають. Диявол робить ще гірше. Він тішиться тим, що ти страждаєш. І він буде тебе заводити всякими ілюзіями, обіцяти хто знає що, а потім розчаровувати. І коли ти страдаєш, він тішиться тим. Не попадайтеся в руки диявола, не ставайте забавкою в диявольських руках. Будьте брилянтом в Божих руках, готуючи себе для огранки, для шліфовки, щоб сяяти на світлі, а Бог є світло, щоб сяяти отим Божим світлом по-особливому. Амінь. Отче Василю, поясніть, будь ласка, ви колись пояснювали, але забула. Не мудрий, коли заходжуєшся коло діла свого, не пишайся, коли тобі скрутно. Дуже дякую за вашу службу. З нетерпінням завжди. Ну так, щось ви там писали, не дописали. <clears throat> Ви колись пояснювали, що не мудрий, коли заходжуєш коло діла свого, а пишайся, коли тобі скрутно. Ну, це то, що я майже тепер говорив. Якщо я то казав, заходите у список трансляцій, знаходите оту проповідь, чи то вже було відповідь на запитання, і слухаєте собі, повторюєте. А якщо ви маєте, наприклад, ну, побачили або почули якусь там цікаву проповідь, ви берете і цю службу колегові своєму на Viber ссылочку пересилаєте, а потім так легше її знайти для вас. Або комусь із сім'ї перекинув, щоб потім можна було її знайти, ту службу Божу. Ссылочку перекинув, і все. І тоді у вас буде під руками уся наука. Дорогі во Христі, знаєте, я <clears throat> Я сьогодні... Так, секунда. Отче, скажіть, будь ласка, чи буде пряма трансляція Хресної дороги? Дякую вам за ваш труд. Трансляція Хресної дороги була вчора і буде кожної п'ятниці і середи увечір о 19 годині. Сьогодні вечором буде свята година. <clears throat> Так. Ага. Так. Я що хотів сказати сьогодні. Хочу молитися, за померлих. Ми молимося в часі посту за всіх, але сьогодні окремо хочу помолитися за новопреставлену нанашку Лесю. Боже мій. Леся Онуляк. Це її чоловік тримав мене до Христу, але ми були, знаєте, такою родиною. Ми постійно йшли до них, вони жили село Устечко Тернопільської області, Заліщицький район, Чортківський чи Заліщицький? Навіть не знаю. Ні. Певно, Чортківський. Ну, то не важно. Я був малий, мені там було все одно, <laughs> який то був район. Але це була друга область. Тобто наше село було на цій стороні Дністра, а їхнє село на тій стороні Дністра. Ми Івано-Франківська область, а вони вже Тернопільська. І, знаєте, <clears throat> я ще був дуже маленьким. У нас там є такий міст через Дністер. Ну, стратегічного значення той міст. Його побудували за мої пам'яті. Я пам'ятаю, був малим, то його будували. Ще пам'ятаю, до кінця не добудований, така була драбина. І тоді вилазили, вже можна було вилізти, а далі вже йшли по мості на ту сторону. Ми ходили в Устечко на відпуст, там була відпустова церква на Божого тіла, 9 четвер. Там біля церкви багато сходилося, з'їжджалося цих продавців, вони там продавали образи, хрестики, там всякі такі штучки. То для мене було тоді, я був щасливий страшне. Я ще до того моста нас перевозили через Дністер на човні такому, не на катері такому великому, а на такому двох-трьохмісному човні. Там вуйко Матій нас перевозив, коштувало то 20 копійок перевезти через Дністер. І ми бігли, я завжди, я пам'ятаю, з мамою йдемо, я все то наперед біжу, то назад лишуся, знаєш, і вже коли вже переплили той Дністер, я вже так тішився, що я татові показував, куди йти треба, до Нанашка свого. Бігли ми до них в гості. І я дуже, дуже захоплювався ними, бо коли заходив до хати, в них так було все, знаєте, так, ну, по-особливому охайно, так по-особливому прибрано, так чистенько-чистенько, так акуратно, і так все, мені так здавалося по-багатому тоді, так, я був малий. Це було, знаєте, для мене такий взірець, починаючи від самого подвір'я, від самої фіртки переступаєш до них на подвір'я, і ти розумієш, що ти прийшов до газди на обору. До газди. <clears throat> Бог не поблагословив діточками. Вони так ціле життя прожили в самітності. Нанашко потім під кінець свого життя осліп, взагалі нічого не бачив. А так був нормальний, ходив, все. А Нанашка, все було в неї добре, тільки ноги не могла ходити. І вона через ті ноги, певно, і померла, тому що треба було різати ногу, вона не хотіла. Вона все-таки медик сама по собі і знала, чим це буде. Для неї їй 90 років. І тому, знаєте, сьогодні, згадуючи це все, думаєш собі, скільки пройшло часу, скільки було зустрічей. І знаєте що? Сьогодні я до кожної зустрічі маю що додати. Як мінімум, обійми. Ще раз треба було підбігти і обняти. Ще раз треба було прибігти до Нанашка, сісти йому на коліно.
Я маю сьогодні що додати до кожної зустрічі. Тому вам кажу, <clears throat> з дорогими, близькими вашому серцю людям, коли проживете час, аби ви не шкодували, що щось не додали, як мінімум обійми. Прибігти і обняти. І коли розходитеся, підійдіть і обійміть один одного. Навчіться жити в обіймах, замість жити в ненависті. Навчіться жити в обіймах, замість жити в злобі. Навчитися жити в обіймах, замість просто існувати. Жийте життя, не марнуйте ні одну хвилину. Діліться добротою і будьте вдячні за людяність. Знаєте, так як сьогодні служба Божа не служиться, але ви даєте на молитву, і тому зараз ми помолимося за здоров'я всіх, кого ви дали, за онкохвору Софію. 22 роки, розумієте? Господи Боже. Я думаю собі, що коли ми молимося, і коли я кажу хвора, онкохвора Софія, 22 роки, кожний, хто мене чує, здоровий, ще раз, чуєте мене? Цініть своє здоров'я. Бог вас тримає здоровим для того, щоб ви мали можливість творити добро. Якщо ти здоровий і нічого не робиш для Бога, для ближнього, нащо тобі того здоров'я? Бог його забере. Не так забере, як ти його втратиш. Все у світі є доцільне. Бог не вибирає сильних. Він дає силу тим, кого вибрав. І якщо ти навіть слабкий, але Бог тебе вибере для служіння, Він дасть тобі сили, дасть тобі здоров'я, дасть тобі ресурс, щоб ти мав чим рухати це все.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за здоров'я, за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву, за здоров'я і скоре одужання для Віктора, що потрапив в аварію, і за здоров'я Боже благословення для воїна Михайла, Романа, Анни, Катерини, Галини, Олега, Андрія, Людмили, Христини, Володимира, Ігора, Юрія з сім'єю Оксани, Ольги, Вікторії, Надії, Галини з сім'єю і всіх наших воїнів-волонтерів, і за здоров'я, і за воїна Степана із побратимами, і за воїна Андрія і його побратимів, які вважаються безвісти зниклими, і за здоров'я Ольги, Софії, Соломії, за отця Василя, і за воїнів Віталія, Миколи, Олега, Олександра, Володимира, Дениса, за воїнів Івана і Романа, за слуг Божих Самуїла, Хеппі, Хуана, Жозе, Піонів, і за Галину Зоряну, і подяка Господу Богу за успішну операцію Владислава, свідки зцілення, за здоров'я, душевний спокій, любові, за здоров'я і Божу опіку, захист для воїнів Григорія, Михайла, Івана, Олексія, Василя, Андрія, і за здоров'я, і за Божу опіку зникло безвісти воїна Вадима. Благослови, Господи, шляхи воїну Григорію та його побратимів, за здоров'я і за Божу опіку воїна Мар'яна, його побратимів, за здоров'я Любомира, його сім'ї, за опіку над родиною і за онкохвору Софію. І щоб ісповнилися добрі прохання, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за то присутніх людей, за всіх, що з'єднані з нами в молитві, за всіх, хто творить нам милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий людинолюбний Бог, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.